Законом України сімсот дев'яносто шість, який передбачає пенсію за інвалідністю, передбачено про те, що особи з інвалідністю мають право на спеціальну пенсію. Тобто учасники ліквідації внаслідок аварії на ЧАЕС мають право на пенсію за двома відповідними формулами. Перша формула – це особи, які учасники ліквідації призначається їм пенсія, виходячи із заробітної плати, з довідок про заробітну плату, яку вони отримали під час ліквідації на Чорнобильській АЕС. Це довідки про зарплату з вісімдесят шостого по дев'яності роки. Такі довідки є актуальними і доцільними щодо перерахунку, оскільки та зарплата, яку люди отримували під час ліквідації внаслідок аварії на ЧАЕС, така зарплата була в рази більша, ніж та зарплата, яку люди отримали відповідно на тих роботах, які працювали. Друга формула – це так звана формула, виходячи із п'ятикратної мінімальної заробітної плати. Вона визначається з відповідною формулою, передбачено постановою Кабінету міністрів номер дванадцять десять, і в середньому, в залежності від групи інвалідності, пенсія призначається у такому розмірі. По третій групі інвалідності це в середньому десь до п'ятнадцяти тисяч гривень, по другій групі інвалідності в районі дев'ятнадцяти тисяч, і по першій групі інвалідності це близько двадцяти одної — двадцяти двох тисяч гривень для учасників ліквідації. Що ж сталося для тої категорії громадян, що отримують пенсію за довідками? Тобто ці громадяни, так як в них такі довідки дуже з великими заробітними платами, тобто сама пенсія в них нарахована і сорок, п'ятдесят, шістдесят тисяч гривень, однак до виплати виплачувалось двадцять три шістсот десять, тобто виходячи із максимального розміру пенсії. Натомість пенсійний фонд почав робити перевірку таких пенсійних справ і вже починаючи з травня місяця цього року почав переглядати пенсійні справи. Таким самим чином ці пенсії позменшувались. Як це пенсійний фонд це аргументує? Вони говорять про те, що ті довідки, які були надані пенсійному фонді при призначенні пенсії або перераховувалася відповідна пенсія, такі довідки просто взяли і скасували. Тобто сказали, що довідки видані старого зразка, наприклад, довідки не підтверджені первинними документами, немає актуальних даних щодо заробітної плати і все, все таке інше. Таким чином, такі люди почали отримувати пенсію не ту, яка отримувалась, наприклад, ще там на початку року, а вже із меншого розміру пенсії.